Всіх святом, всіх українців і всіх пасічників. Нарешті ми добралися на свій точок. Трошки сьогодні холодно. Температура нульова десь, але сирість така. Давно вже такої зими не було з такою сирістю. Ну, що Бог дає, то ми маємо. Значить, прослухали ми бджолки, є вже в нас мінуси. Мінуси, одна з сімей вилізла поза межі гнізда і обсипалася. І дві штучки були дуже слабенькі, ми мали їх об'єднати, але лишили на виживання, ну, не, не судилося їм теж. Значить, рукавички ми положимо поки. Зараз візьмемо стамесочку. Це у нас такий вузол пасічний, інвентар зберігаємо вулику. В попередньому відео ми вам показували лежака, який був не покрашений. Це вже вулики наші, покрашені. І зразу зверніть увагу на ті льотки, що я вам казав, по чотири льотка зроблено. Значить, тут через перегородочку знаходиться два відводка. Користуючись цим льотком, можна тільки в сезон, бо відводок може набрати десять рам і вище, і може стати сім'єю. А коли на зиму вони входять чотири-п'ять рамочок, значить цей льоток вже він непридатний, або треба зміщати. Зміщати цю сюди, відводок, а цей сюди. Для... Коли з перегородкою вони один до другого збиваються, одні другі гріють, і ми відкриваємо всі льотки. От це привілегія цих льотків. І вони зроблені таким методом, що якщо навіть пилкозбирач чіпляє, ми можемо чепити віддільно на льоток і можемо на два льотка зразу вчепити. Розгружаємо пчолу і дуже добре. Зараз ми подивимося. Зайде з цієї сторони, буде видніше. Де ж то покласти мокру кругом. Так. Отакі одіяльця у нас, що ми більш утеплення ніякого не кладемо. Всього вдосталь. Зараз витягнемо ці досочки. Положимо їх сюди. Перед цим, я не пам'ятаю, третього чи четвертого числа був обліт, хороший обліт. Погода була десь майже до тринадцяти градусів. І ми декілька вуликів перевірили, і майже в всіх вуликах був розплід. Зараз подивимося. Користуємося ми міжрамочними реєчками.
От бджолки дуже стурбовані. О. Вилазять, не будемо їх зачіпати. І з цієї сторони теж вон. Бачите, бджолки сидять. Ми вже трошки погрюкали, і вони вже починають. Подивимося цей відводок. Теж от бджолка ще сидить. Зараз ми ще збережемо життя ще цій бджілці разом. Помираться. Так, скриємо тут. От бджолки є. Всі бджолки. Клуб розріджений зараз. Не, не, не сидять в клубі так, як треба. А зараз через два-три дні передають ще плюсову температуру, то лучше був мінус десять градусів морозець, то було б краще. Але що маємо, то маємо. Так. Закриваємо. Оце зимівля відводків. От у нас є теж вулик лежак. Було два відводка. Це який? А ну, отам. Ми два відводка об'єднали між собою, бо одна з маток нам щось не подобалося трошки. Номер п'ятдесят дев'ять. Зараз ми заглянемо сюди ще. Зробили з двох одну сім'ю. Так, тут що можна покласти? Мокро кругом, нема де покласти. І у нас таке утеплення. По-українськи сказано з грузи. От таке. О, це такий природній матеріал. Так. Відкриваємо це. Це два об'єднаних відводка. Матка одна, одну ми просто удалили. Утеплення стоїть і утеплення. Щоб стінка вулика не цвіла, то ми утеплення віддвигаємо гніздо від, від стінки. Так, подивимося на крайні вулички. От крайня вуличка бджолки є. Так. Закриваємо. Подивимося зараз сюди. От бджолки сидять. Ці більш сидять тихіше. І ще подивимося саму крайню. На крайній вулички там є, але чуть-чуть нижче бджоли сидять. Тут, скажімо, Зимівля хороша. Так, закриваємо. З вами балакаємо, але на дворі температура аж зашпори заходять. Вроді морозу нема, но сирість і вітерець такий повіває, такий пронизливий. Грузи ми до кінця не вставляємо, вона якраз закриває іменно е, саме гніздо. О, ще забулися вам показати по поводу цих потолочних досочок. От дивіться, якщо взяти, оцей от трошки виглядає, якраз виглядає за подліцо з цієї четверті. Так приймемо це. І коли ми ложимо дощинку, вона плотно стає, нема утічки лишнього повітря, йде таки через вентиляцію. Це теж грає важливу роль. Так, це кладемо назад і закриваємо. Зараз ще заглянемо просто в десятирамочний вулик. Так, цей у нас пустий. Подивимося сюди. Так само стоїть до утеплення, гніздо винесене на, на центр. Бджілка вже провіримо. Бджолки сидять з цієї сторони. Це трошечки не важно. Подивимося далі. От бджолки сидять сюди легше. Зараз ми цю бджілку пустимо до хати, хай йде. Збережемо її життя. Пішла. І ще одненька. Іди сюди. Ну, ця не хоче. Так само тут теж, дивіться, міліметрів десять воно виступає. І зараз ми знімемо це утеплення. Де тут трохи у нас? Значить, ця потолочна доска, коли ми ложимо, вона якраз це утеплення прилягає вплотну до досочки. От коли ми поклали, воно там прижалося, і остається тільки вентиляція.
Ложимо назад. Ця жесть, це ми ставимо над пилкозбирачами в сезон. Пилкозбирач, і ми чіпляємо такі козирочки для того, щоб не замокав пилок, дощ чи ще щось. То вони такі вулика зберігаються, що ми їх потім не шукали. Ну що ж, на цьому ми своє відео закінчимо, бо погода прохладна. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Гарного дня!